Сім кілограмів пастили та два кілограми сушених фруктів за місяць виготовили учасники проєкту розвитку соціального підприємництва серед людей з інвалідністю. Ініціювала його голова громадської організації «Родина Кольпінга» в місті Вінниця Олеся Самойленко. Говорить, у проєкті беруть участь десятеро людей з вадами розумового розвитку. Започаткували його, аби профорієнтувати молодь з інвалідністю.
На жаль, в таких людей такі дуже невеликі шанси бути працевлаштованими на відкритому ринку праці. Саме тому ми довго шукали про саме такий проект, який би, в якому ми мали би підтримку саме на створення такого соціального підприємництва. Фактично це захищені робочі місця для людей з інвалідністю та зайнятість для людей з інвалідністю.
Як нарізати яблука слайсами за допомогою овочерізки учасникам показує соціальний педагог Дмитро Гаврилюк.
Нам потрібно насадити яблуко на ці тримачі зі сторони корінчика, і потім ми вставляємо в саму базу і, тримаючи рукою зверху, легким нажимом ми рухаємо яблуко до ножа.
Яблука для виготовлення пастили нарізає двадцятитрирічний Ігор Дука.
Для нас це підприємство, що ми заробляли, ну, кошти і самостійне життя, що люди заказували нашу пастилу, яблучко, наш продукт ми викладаємо своєю любов'ю.
Виготовляють пастилу з груш і яблук, сушать фрукти та роблять яблучні фріпси. тридцятирічний Тарас Діденко каже, до такого процесу долучається вперше.
Мені вдається це все робити. Ну, буває тяжко, буває легше. Наша пастила краще.
Насипаємо пастилу на наш піддон, розрівнюємо. Нам потрібно набрати яку вагу, Ігор?
Кіло двісті.
Кіло двісті, так.
До пастили додають насіння, горіхи, корицю та кокосову стружку. Окрім яблук та груш, сушать малину, сливи та цитрусові, розповідає соціальний педагог Олеся Семененко.
Наша задача як викладачів, педагогів просто скеровувати, слідкувати за технікою безпеки, слідкувати за дотриманням усіх правил гігієни. Починають горіти очі, коли вони бачать вже результат. Бо коли ти то знімаєш просто з дерева і ріжеш яблуко, це одне, а коли ти вже фасуєш, це їх дуже надихає, мотивує працювати далі.
Фінансово проєкт підтримав Український соціальний венчурний фонд. На закупівлю обладнання, подрібнювача двох сушарок, сировини, з якої виготовляють продукцію, виділили понад двісті п'ятдесят тисяч гривень, каже Олеся Самойленко. Збираються учасники тричі на тиждень. Готову продукцію реалізують під маркою «Смачненько». Виручені гроші підуть на розвиток послуги підтриманого проживання людей з інвалідністю та зарплатню учасникам проєкту. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.